Покуття – королівське місто Снятин, яке засноване на початку дванадцятого століття. Це особливе містечко, тому що тут є ратуша, а ви знаєте, що ратуша є не в кожному місті. Також тут на кожному кроці, в різних двориках є дуже багато пам'ятників визначним особистостям. Бо саме Снятин славиться не тільки своєю красою, але й відомими художниками, митцями, шевченківськими лауреатами, борцями за незалежність України.
Ратуша – найбільша перлина нашого покутського містечка. Будувалася вона ще за часів Австро-Угорської імперії. І самий магістрат, тобто три поверхи, було побудовано у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Вежа має висоту п'ятдесят метрів і є однією з найвищих ратуш в Західній Україні. Серед найвідоміших покутських діячів Снятина це Марко Черемшина, знаний письменник, адвокат, також художник Василь Касіян, полковник УПА Василь Андрусяк, отаман легіону січових стрільців Сеньгорук. Також Снятинщина відома тим, що дала Україні та світові шістьох лауреатів Шевченківської премії. Тут проживали як українці, так і євреї, німці, вірмени, поляки. Торговий ряд, який ми бачимо зараз збережений, це в кам'яниці євреїв, які в той час торгували різним крамом.
Ми знаходимося у домі, в якому проживав відомий український письменник-новеліст Марко Черемшина. Приїхав у Снятин на запрошення Василя Стефаника у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, познайомився зі своєю майбутньою дружиною і тут і залишився. Будівлі орієнтовно двісті років.
Місцева дитяча гра ворожба, бички або жеребці, як їх називали на Покутті, збереглася до сьогоднішнього часу тільки в декількох селах. Це село Джурів, Балинці, Бучачки, Трофанівка, Задубрівці. Маленькі дітки ходили від хати до хати і віщували, так скажемо, господарям добру долю на наступний рік.
Звичайно, що наш проєкт «Рідна Галичина» не може вам передати усього, але він має на меті зацікавити вас. Зацікавити вас саме приїхати у Снятин, побачити на власні очі цю прекрасну ратушу, відвідати музей Марка Черемшини. Україна прекрасна. Тож радимо вам не пошкодувати одного дня, щоб ще більше утвердитися в тому, що ми незламна нація, нація борців.